Вітаю, діти! Сьогодні ми пограємо в гру «Знайди ельфа». У цій інтерактивній грі на кожному слайді є прихований ельф. Тобі потрібно помітити прихованого ельфа на кожному слайді протягом десяти секунд і сказати, в якому місці, за чим чи де ховається ельф. Будь уважним, подивись на картинку та скажи, де заховався ельф. Ельф заховався за ялинкою. Ельф заховався між диваном та лампою. Ельф заховався за диваном. Ельф заховався за квіткою. Ельф заховався біля стільця. Ельф заховався під столом. Ельф заховався за столиком. Ельф заховався за подушкою. Ельф заховався за подарунками. Ельф заховався біля каміна. Ельф заховався під стільцем. Дякую, дітки, ви молодці. До нових зустрічей!